Так, друзі, всім привіт. Сьогодні вибралися на коп. На Черняхівське поселення йдемо. По дорозі перший сигнал і на самому вершечку монета. Два крейцера, от так вона мене порадувала. Стан такий більш-менш. Гарна монетка. В колекцію, можливо, і піде. Так, друзі, пройшли на мене по селуху і знов камраду повезло. Динарик викопав. Луцівер, походу. Такий динарик викопав камрад. Знов тішиться. Чекайте ж, зараз ще моя черга прийде. Чекай, отакий динарик. Гарненький.
Сохран нормально.
Такий він класний. Копаємо далі. Так, друзі, викопав я фібулку. Кусочок фібули, от така вона. Динариків поки ще немає в мене. Копаємо далі. Так, друзі, не повірите, з цієї ямки фібула. І зразу друга ямочка, пара сантиметрів динарик. І мені він випав. Такий трошки в окислах. Але я думаю, то ерунда, можна відчистити. Да, класно. Копаємо далі, дивіться. Так, находки за останню годину. Кусочок динарика. Лімесного. Жалко, звісно, що не цілий. 10 гелерів. Знов подумав, що срібло. І якась така штучка бронзова, черняхівська. Копаємо далі, дивіться. Друзі, і во він лежить. Красавчик. Мій маленький красавчик. Виліз нарешті знов. Ще один. Дуже класний. Я задоволений копом. Класне поселення. Динарик класний. От попався. Красавець. Як я такі люблю. Супер, просто супер. Копаємо далі. Друзі, перший раз в житті я взяв терку в руки в камрада. І тут випав знов динарик з теркою. Я в шоці. Красавчик. Да, везе. Класно. Треба купляти терку. Копаємо далі. Друзі, і знову фартить, знову динарик в мене. Марк Аврелій. Такий красавчик випав.
Не дарма їхав в це село, не дарма копати. Задоволений. Красавчик, стан класний вообще. Підбило мене на динарики тепер. Останнім часом тільки їх купаю. 4 штуки вже сьогодні, рекорд. Минулий раз було, позаминулий 3 було. Минулий один. Тут тоді, коли динарики попадались. Це вообще красавчик. Копаємо далі. Копали ми копали, камрад ще знайшов динарика одного. Такого. Да, красивий, класний. Гарно почистити і буде класний. Скоро вже збираємося і йдемо. Дивіться, може щось знайдемо. Так, в камрада попався сигнал якийсь. Копає. Динарик чи ні? Походу динарик 100%. Напевно, якийсь великий динарик.
Залізо. О, з краю вже. О, кольцо.
О, дивіться, яка находка. Просто клас. Находка просто клас.
Бери собі.
Така находка мені не надо. Кольцо, конечно, находка файна. Копаємо далі.
Чеку.
Чекаю. Так, закінчили ми коп сьогоднішній. От мої находочки. 4 динарика. Один кусочок, 3 фібулки, 2 крейцера, 2 галера. Ще там якась одна монета маленька. І ще оця монета. Файно, динарики порадували. Так, находки камрада. Показуй, що там маєш. Це бачите. Кусок хрестика. Динарик. Один. Вон другий. Так, коп сьогодні нині у нас вдався. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока, удачі в пошуку.